1 вересня. Саме в цей день після літніх канікул повертаються до школи наші учні. Я люблю споглядати за ними, як вони ростуть, змінюються, як формується їхній характер. І намагаюсь прищепити любов до ближнього, до батьківщини. Але хіба я могла колись подумати, що їм доведеться рятувати рідну країну на полі бою, ризикуючи власним життям? Говорять, що учитель повинен навчити учня, щоб потім було у кого вчитись. У багатьох своїх учнів я вчусь. Вони, не роздумуючи, одним із перших пішли захищати нашу Україну. Тихий, спокійний Санатарчук Руслан тепер старший солдат, неодноразово рятував життя побратимів, вчить мене сміливості. Гречаний Артем, енергійний бешкетник, вчить мене відважності і відчайдушності. Завжди розсудливий, врівноважений тонконог Дмитро. Цей юнак вчить мене справедливості, умінню в будь-якій ситуації залишатись людиною. Нюнько Микола. Мені здається, що він народився для того, щоб рятувати життя. Він став справжнім лікарем, навіть не маючи вищої медичної освіти. Саме він вчить мене не залишатися байдужою до чужого горя і бути готовою завжди допомогти ближньому у будь-який момент. Наймолодший Денис Котов, учасник різних конкурсів, змагань у школі, веселий, активний, балакучий, тепер захищає нашу Україну. Кожен із них гідний називатися героєм. Саме вони звільняли Херсон, рятували людей під час підриву Каховської АЕС, під Бахмутом, на Запоріжжі. Ви мої герої! Слава Україні! Вам, наші захисники, слава!